Через російську дронову атаку на Україну в Румунії піднімали F shistnadtsyaті. Про це повідомило Міноборони країни. Румунські системи моніторингу і спостереження зафіксували безпілотники, що наближалися до кордону. І близько третьої ранку два винищувачі на дві години злетіли, аби проводити моніторинг. Румунське Міноборони підкреслило, що засуджує атаки Росії проти українських цивільних об'єктів та елементів інфраструктури, які є невиправданими і серйозно суперечать нормам міжнародного права. Пошкоджена огорожа і вибиті шибки в будівлі. З'явилися перші кадри місця, де в столиці впали уламки шахеда. Безпілотник збила українське П П О, утім залишки пошкодили прохідну Дарницького депо. Туди відразу вирушили рятувальники, проте цього разу пожежі не було. А оскільки атака відбувалася вдосвіта, то жодна людина, кажуть, у К М Д А не постраждала. А от вже під час атаки о дев'ятій годині у Дарницькому районі таки помітили дим. Від падіння шахеда, розповіли у військовій адміністрації, загорілася трава на відкритій місцевості, яку швидко загасили. І цього разу теж минулося без потерпілих. Загалом цієї ночі і ранку окупант запустив по Україні п'ятдесят сім ударних безпілотників. двадцять дев'ять з них удалося збити і чотирнадцять локаційно втрачені. Окупанти сунуть на Донеччині, ймовірно, окупували селище Велика Новосілка Волноваського району. Про це повідомляють аналітики Deep State. Також в їхніх звітах йдеться, що російські війська змогли просунутися ще біля чотирьох населених пунктів, зокрема коло Піщаного, Надіївки, Андріївки і Баранівки. Водночас у Генштабі цю інформацію не коментують, лише зазначають, що ситуація важка відразу на кількох напрямках. Найбільше атак вже традиційно фіксують на Покровському відтинку фронту. Там за підтримки авіації росіяни вісімдесят вісім разів штурмували наші позиції. На Торецькому напрямку найгарячіше було біля самого Торецька, а також загарбники штурмують наші опорні пункти у Щербинівці і Кримському. Напруженою ситуація залишається навколо Часового Яру.